Вітаю, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за бджілкою. Деякі цікаві факти про бджіл. Бджоли – найближчі родичі оси та мурахи. У бджоли п'ять очей, три у верхній частині голови і два попереду. Це єдина комаха, яка виробляє їжу, яку їдять люди. Я думаю, ви чули, який звук видають бджоли, таке джужжання. Це із-за того, що вони дуже швидко махають своїми крилами, близько одинадцяти тисяч рухів на хвилину. Медоносні бджоли спілкуються одна з одною, танцюючи. Бджоли за один виліт відвідує від п'ятдесяти до ста квітів. Бджоли відіграють найбільшу роль в опиленні квітів. А через опилення квіти розмножуються. А це означає, що без бджіл квітів би взагалі не було. У кожної бджоли на передніх лапках є щіточка, на якій вони збирають пилок. А на задніх лапках спеціальний кошик для його перенесення. Коли пилок та нектар змішуються разом, утворюється в'язка рідина, в яку бджіли складають у стільники, там формується мед. А чи знаєте, чим харчуються бджоли? Бджоли харчуються пилком та нектаром квіток, який вони висмоктують довгим хоботком. А от взимку бджоли харчуються медом, який вони зібрали в теплу пору року. Вони утворюють щільний клубок у своєму вулику, щоб тримати матку і себе в теплі. Вулик бджоли утворюється зі стільників, тобто весь будинок бджілки – це суцільні цеглинки з меду. Кожен вулик може вміщувати в собі біля сорока тисяч комашок. Така велика родина бджіл є окремою країною зі своєю королевою та політичним устроєм. Одні в них працюють, другі виховують діток, треті будують стільники, а четверті, ну, четверта королева народжує дітей, нових працьовитих мешканців своєї країни.